Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ви знаходитесь в святині нашого навчального закладу. Це кімната бойової слави. Е, Сьогодні я з вами проведу екскурсію, яка присвячена подіям Другої світової війни. Будь ласка, проходьте. Як ви знаєте з курсу історії, Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року віроломним нападом фашистської Німеччини на Польщу. Це одна із найтрагічніших сторінок історії людства. Великі дуже втрати потерпіли не тільки наша країна, але і інші країни. шістдесят сім країн світу було задіяно у цій війні. Це майже вісімдесят відсотків населення планети Земля. Найтрагічнішою, е, істо-, історичною, е, сторінкою у житті українського народу, е, стала сам-, сама ця страшна війна. Вона, е, скалічила дуже багато, е, доль людей, скалічила дуже багато дуже страшною. Ніхто не очікував, що саме фашистське, е, фашистський настрій буде ска-, скерований на те, щоб заволодіти у-, усім світом і, е, покінчити з усіми расами, окрім, е, залишить одну арійську. Понесла наша країна не тільки в людських жертвах, але це були і матеріальні жертви, і соціальні. Дуже багато від чого, е, довелося, е, відмовитися у цій страшній війні. І наша експозиція починається, ви бачите, стендом, е, з воєнною присягою, е, яку давала на вірність, е, державі, е, воїни-визволителі нашої країни. На цій експозиції, зверніть, будь ласка, увагу, знаходяться фрагменти зброї, е, часів Другої світової війни, які, е, якими саме цією зброєю, е, було, йшло визволення нашої країни. Тут у нас, е, представлена стела, яка присвячена воїнам-визволителям Старобільщини і воїнам, які приймали участь у визволенні всієї України. Під час, е, окупації фашисти замордували у Старобільську більш ніж чотириста мешканців, сімсот сорок чоловік було вивезено на примусові роботи до Німеччини. На фронтах Другої світової війни воювали п'ятнадцять тисяч мешканців Старобільщини, десять тисяч з них загинули, захищаючи нашу батьківщину.
Навіки зосталися під сінню беріз заради наших щасливих світанків сто шість мешканців нашої сільської ради. Будь ласка, переходимо сюди. Понад п'ятнадцять тисяч громадян Старобільщини одягли сірі шинелі, взяли в руки зброю, пішли захищати батьківщину. дев'ять тисяч з них загинули смертю хоробрих. У місто Старобільськ не повернулося з війни дві тисячі шістсот дев'ятнадцять воїнів. У село Підгорівку сімсот вісімнадцять, у Лиман шістсот вісімнадцять, у Шульгінку п'ятсот вісімдесят п'ять. У січні тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Південно-Західного фронту визволили Мілове, Біловодськ, Йовсух, а двадцять третього січня було звільнено наше місто Старобільськ. Воїни-старобільчани хоробро захищали батьківщину, багато з них одержали високі нагороди, стали героями Радянського Союзу. А тепер, будь ласка, я вас запрошую, перейдіть до наступної нашої експозиції. Ця експозиція присвячена вже перемозі. Тут ви бачите взагалі ексклюзивну газету. Це газета «Правда», яка була випущена дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В цій газеті ви можете побачити наказ Верховного командування Радянського Союзу про святкування дев'ятого травня Днем Перемоги. Будь ласка. Визволителів. Студенти-відмінники були нагороджені путівками до місць бойової слави і змогли привезти нам ці експонати. Це священна земля, полита кров'ю героїв-молодогвардійців з міста Краснодону. Це земля Саур-Могили і з славетного Мамаєвого кургана, який знаходиться в місті Волгоград. Крім цього, ви бачите тут два альбоми, які присвячені бойовому шляху. Протягом усієї війни тружениками Старобільського району не припинялися збори коштів для організації оборони. І ось на цьому стенді ви можете побачити, як Ольга Данилівна Ромашко вручає бійцям, визволителям зброю, яку вона придбала на власні кошти. На тридцять тисяч рублів вона придбала сто гвинтівок, п'ять кулеметів і двадцять п'ять протитанкових рушниць. Це е, теж є таким своєрідним визволення Старобільська.
Перед вами діорама.
Саме дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року місто Старобільськ було окуповано разом з усією Україною.
Ви знаєте з історії, що територія України була окупована дуже швидко. З першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року від початку бойових дій у Польщі до двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Останнім містом було здано місто Свердловськ Ворошиловградської області. В окупації разом з усією Україною і знаходилося, е, наше славетне місто Старобільськ. Що, е, цікавого в історії цього міста? По-перше, це перше місто України, яке було звільнено від фашистської навали. Ви бачите на цій, е, діаграмі саме центр міста, бій у центрі міста. сто вісімдесят третя танкова бригада звільняла наше місто. Е, екіпаж під командуванням Андрушка увірвався у місто і зім'яв ворожий кулемет. Ви бачите цю подію, е, у сам-, на, в центрі цього міста. Бої йшли дуже запеклі. Сам бій розпочався п'ят-, о п'ятій годині ранку двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Дуже важкими зусиллями і ціною багатьох життів дісталося визволення Старобільська. Що цікавого ще в історії цієї події? Те, що крім, е, людей, які захищали наш Старобільськ, і були, е, воїни-визволителі, які проживали у цьому місті. В історії цей, е, факт називається солдатське щастя. Що таке ж солдатське щастя? Це щастя визволити власне місто, визволити власне. Підійти до діарами і роздивитись її більш детальніше. Будь ласка.
Наша експозиція і е, майже вся екскурсія закінчується ось таким стендом, який називається «Афганістан живе в моїй душі». Цей е, стенд присвячений і ця експозиція присвячені воїнам е, і студентам нашого технікума, які приймали участь в афганській війні. Е, Ви бачите тут їх фотографії і, е, і ще ви бачите фотографії студентів, які не повернулися з цієї війни. А саме це Капустін Іван, Прасолов Андрій і Зазимко Віктор. Виконуючи свій інтернаціональний обов'язок, вони загинули, захищаючи саме мешканців Афганістану. Тут ви зможете побачити не тільки їх фотографії, але й їх особисті речі, які були передані батьками цих студентів до нашого музею. Ми завжди пам'ятаємо цих воїнів і завжди будуть вони жити у нашій пам'яті. Будь ласка, можете роздивитися. На цьому наша екскурсія закінчена. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є які питання, ви можете мені їх задавати. Немає. Немає. Добре, дякую вам за увагу. На все добре.
І вам дякую.
До
До побачення.
І вам дякую, до побачення.
побачення. До побачення.